Щодо Авдіївки теж дуже е, зараз гаряча точка. Які останні повідомлення були, тому що про п'ятьох загиблих сьогодні з самого ранку ми говорили, і про одного дуже важкого бійця, який потрапив до Дніпровської лікарні. От щойно в новинах ще раз слухали. І там ще двоє е, цивільних е, теж у цій лікарні перебувають. Які останні дані, що зараз е, під Авдіївкою?
Ну, насправді зранку стріляли з танків, гармат, продовжили обстріли. Зараз продовжуються обстріли із стрілецької зброї. А є ситуація дуже напружена і, власне, бої не зупиняються. На жаль, в тому числі під час бойових дій пошкоджена лінія електропередач. Фактично на Авдіївку і на Донецьку фільтрувальну станцію є чотири вводи електроенергії. Фактично російська сторона спільного координаційному центру дала дозвіл тільки на два, дві лінії, які живлять Авдіївку і Д Ф С. А сьогодні, вчора вночі пошкоджена одна лінія і фактично є один ввод, на який забезпечує в тому числі Коксохім і Донецьку фільтрувальну станцію. По всій Авдіївці електроенергія відсутня. Ми фактично забезпечуємо водою і теплом завдяки Коксохіму Авдіївку. Є проблема, вода піднімається десь в дев'ятиповерхівках, десь до четвертого, десь до сьомого поверху, але тепло поставляємо. В чотирнадцятиповерховому будинку є проблема, пробуємо установити насос, щоб підкачати і щоб не розморозити цей чотирнадцятиповерховий будинок. Підтягнули, Д С Н С підтягнуло генератор, і сьогодні є живлення у лікарні, живлення є, і фактично ми можемо надавати допомогу і населенню, і військовикам нашим, хлопцям, воякам нашим. І через це там, де є можливість, ми туди підвели генератори. Тобто таким чином ми працюємо по ліквідації цих наслідків. Оскільки йдуть бойові дії, оскільки продовжують стріляти, то сьогодні вислати ремонтні бригади для усунення поривів ми не можемо. І, власне, є достатньо така дуже і дуже напружена ситуація в районі Авдіївки.